Всім привіт, дорогі друзі! Дніпро один зіграли перший матч плей-офф проти Спартак Трнави в кваліфікації до Ліги конференцій. Зіграли, я вважаю, позитивно. один один. З огляду на те, як ми грали, звісно, позитиву мало, але результат і з огляду на те, як складався для нас матч, ну, результат один один можна вважати хорошим. І зараз ми в цьому огляді поговоримо чому. Розберемо взагалі ситуацію в Дніпрі один. І, як завжди, друзі, пишіть свої коментарі від того, що ви побачили в першому матчі, в першому матчі на виїзді, хоча й другий матч ми будемо грати в Словаччині, можна сказати, теж на виїзді. Тому, друзі, ваші коментарі чекаю, ваші враження від цього результату. один один, я ще й рахунок вгадав перед матчем, ми на стрімі обговорювали, робив прогноз саме на цей рахунок, але не очікував я, що Дніпро один буде догравати в дев'ятьох, цього, ну, якби ніхто не очікував. Тому давайте розбиратися по порядку, а перед початком поставте прямо зараз лайкос, це дуже важливо, щоб якомога більше людей побачили це відео і огляд. Ну і також підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше, у нас завжди тут цікаві відео і прямі трансляції виходять. Тому поїхали розбиратися. Розпочнемо зі складу Дніпра один, який вийшов сьогодні проти Спартака з Трнави. Без Олександра Кучера вже не було в минулому вже екс-тренера, можна сказати, Дніпра один Олександр Кучер, який написав на звільнення, чи то його звільнили, там уже неважливо. В принципі, все до цього йшло, і команду вивів на поле Городов. Валерій Городов – це в минулому колишній голкіпер ще раніше Дніпра. Ну і він є тренером воротарів саме в Дніпрі один, і в нього є належна ліцензія для того, щоб виводити команди в Єврокубках. Тому саме він сьогодні був виконуючим обов'язки. І єдине питання було, звісно, до форвардів, до того, хто буде грати на цій позиції, тому що ні в Філіппова, ні в Квінде поки що не виходить забивати. І в цьому матчі, в принципі, теж форварди не забивали. І забивають одні й ті ж, фактично, у Дніпрі один. Але, тим не менш, на цій позиції сьогодні зіграв Гуцуляк, друзі. Зліва грав Горбунов з основи, і це взагалі його другий матч в цьому сезоні, і другий якраз в Єврокубках. Перший він відіграв шістдесят хвилин проти Славії. Ну, а так, Лєднєв, як завжди, в центрі поля взагалі без змін, в захисті фактично теж без змін, Мирошниченко тільки додався. Ну і в воротах Кінерікін теж без питань. По складу Спартака Трнави, думаю, нема сенсу розбиратися. Найнебезпечніший гравець в будь-якому випадку, про якого ми говорили перед стрімом, він і забив нам, до речі, сьогодні. Але давайте по порядку, тому що ми очікували від Дніпра один сьогодні, ну, доволі конкурентного футболу. Ми очікували, що Дніпро один сьогодні буде домінувати на футбольному полі.
Навіть попри те, що немає зараз основного тренера, іспанець там зараз десь домовляються з ним, тридцятидев'ятирічний повинен приїхати і тренувати команду із Дніпра. Подивимося, чи зможуть домовитись уже, можливо, до матчу відповіді, подивимося по ситуації. Але початок був жахливим, друзі. Дніпро один відразу в меншості. З п'ятої хвилини. Нема дисципліни у команди. От по, по цьому матчу було видно, що Олександр Кучер от залишив за собою команду, яка не має дисципліни, команду, яка не знає, як грати в атаці, і, звісно, нічого не помінялося. Тобто Кучер пішов, а гра не змінилася. Безлаберна гра в захисті, чомусь дуже висока лінія захисту саме в тому епізоді, коли Сарапій отримав червону, в нього не було просто вибору вже, йому треба було валити футболіста, але, блін, як так можна було призвести до такої ситуації на початку зустрічі? Це повна дезорганізація захисту і взагалі всієї команди. І з дисципліною дуже великі проблеми у Дніпра один, як показує саме цей матч. І ми залишаємось в меншості, звісно, що вже ті плани, можливо, які були там, контролювати м'яч, грати першим номером, вони не мали місця, тому що треба було захищатися. Сів разом з Сватком грати Кравець, зліва опустився Горбунов, і ми грали фактично чотири чотири один, без, без одного футболіста, зрозуміло що. Ну і весь перший тайм, статистика, будь ласка, на ваші очі. Тобто, ну, володіння, звісно, за Спартаком, вони собі в більшості, ми сіли глибоко, ми розуміли, що ну краще вже зберігати нуль нуль і грати на контратаках, ніж виконувати ті функції, які ми не зможемо виконувати в, бі-, в меншості. І нам настріляли по воротах вісім ударів. Не сказати, що Спартак Трнава багато моментів створили в першому таймі. Дійсно, Дніпро один після цієї червоної захищались доволі непогано. Пару е, хороших е, таких ударів було у Спартака, але Кінарейкін з ними справлявся. Шість ударів в ствір – це доволі велика кількість. І взагалі сьогодні, якщо подивитись загальну статистику, ну ми до неї перейдемо, Дніпра один було по одному удару за тайм. Найважливіше, що ми все-таки <laughs> один удар забили. Один удар був Гуцуляка. До речі, Гуцуляк сьогодні, ну можна сказати, виконав своє завдання на полі. Він заробив те пенальті. І, в принципі, оцей один удар, який в нього був в першому таймі, він пробив головою. Це доволі непогана контратака була, і удар головою трішки вище воріт, доволі небезпечний. Це єдиний момент був. Далі на другий тайм, ну, заміни пішли тільки в них, тому що видно, що тренер Спартака дав трошки тирок своїм футболістам, тому що в більшості вони не змогли нам забити, хоча мали декілька моментів. І відразу потрійна заміна, друзі. Отак от відповідає. Рістовський форварда випустили, Осені і Штефанік. Вийшли на футбольне поле, відразу десь освіжив і центр, і фланги. І, в принципі, Спартак завівся. В другому таймі, ну, в них десь так само було моментів, але володіння було катастрофічне, да, для нас. У нас його фактично не було, ми грали від своїх воріт. І, на жаль, не витримали ми. Ми все-таки пропустили в перші десять хвилин другого тайму. Забив Офорі, оцей футболіст, про якого ми говорили, доволі технічний, з хорошим дальнім ударом обвідним, інвертований вінгер, який Десь пощастило. Після передачі Даніеля він увірвався в штрафну і пробивав по воротах, з рикошету м'яч залетів в ближній кут під поперечину. Такий десь м'яч, схожий, до речі, Дніпро один вже пропускав, Кінарейкін пропустив від Оболоні, коли Тарануха забивав, але тут трошки інша ситуація, це була позиційна атака, де все-таки захисники були, там була контратака, тут позиції, позиційна і якби заблокувати не змогли, заблокували так, що, блін, залетів м'яч в ворота і неприємно в меншості пропускати такий м'яч, де ми, в принципі, стояли міцно. Ну, на жаль, да, Дніпро один в атаці не вразив, пару контратак у нас було, і одна контратака призвела до пенальті. Єдиний момент, який у нас був в другому таймі, за, ну, якщо вже давайте весь матч, ось десь шістнадцять ударів, вісім ствірів у них, володіння за ними, у нас два удари, один ствір і пенальті, який заробив Гуцуляк. Ну, це чисто його майстерність, тому що він увірвався, і він виграв боротьбу з, у захисника, там вони постелились в підкат, Гуцуляк підвівся і, ну, чесно кажучи, це, до речі, найдорожчий футболіст Спартака Трнави свалив на Гуцуляку. Безглуздий фол. Просто як Сарапія. Ну, Сарапія ще виправдано, тому що там на варі вар сьогодні був, і це дуже добре. На варі переглядали той епізод і все-таки поставили, червону картку дали. Ну і так само з пенальті епізод переглядали на варі. Чисте пенальті, там, ну, Коша, цей центральний захисник, дев'ятнадцятирічний, недосвідчений, чіпляв за ногу Гуцуляка, той впав пенальті. Чисто, Піхальонок реалізував, розвів м'яч і голкіпера по кутам і зробив один один. Все, що ми, в принципі, могли, ми зробили. Зробили пенальті. Свій єдиний момент ми реалізували. Єдиний момент ми реалізували, сто відсотків. Це пенальті. Піхальонок забив. Єдина людина, яка, в принципі, тащить цю команду, і, в принципі, Гуцуляка можна відмічати, який заробив пенальті. Ну і потім, і після цього, і вже після були заміни. Виходив Когут, Каплієнко, Філіппов і також Горін потім уже під кінець з'явився замість Піхальонка, який втомився, в принципі, і треба було робити заміни. Але от безглузді, ну, знову ж таки, відсутність дисципліни могла зараз порушити всі плани Дніпра один на порятунок, тобто зіграти в нічию. Це для нас хороший результат. Ми говорили, що, в принципі, не програти – це найголовне завдання для Дніпра один і для підопічних на даний момент Городова. Тому Когут повів себе, ну, максимально недисципліновано, дві жовті отримав буквально там за двадцять хвилин і залишив команду в дев'ятьох. Да, грати залишалось небагато, це була вісімдесят дев'ята, але, блін, сім хвилин арбітр додав, і в кінці гри був дуже хороший момент. Плюс перед цим була поперечина з дальньої дистанції у Спартака Трнави, і дуже якісний момент у Даніеля. Потім уже в кінці гри був, коли Мірошніченко не утримав, і Даніель, на Даніеля пішов навіс нашу штрафну, він пробив з льоту вище. Пощастило нам, і там Кінарейкін, хотів сказати, на досвіді, він вже молодий, в принципі, потягнув час, вибили ми м'яч і, в принципі, вистояли. Вистояло Дніпро один, друзі, це найголовніше. Ну, тобто статистику я показав, нема сенсу далі щось обговорювати, дивитись, по грі це все. Нас давили весь матч, на нас атакували. Але видно було, що у Спартака не все виходило. Тобто ті навіси, які вони робили, вони не працювали. В принципі, захист справлявся. Більш-менш справлявся. Кінарейкін сейвив. Треба йому віддати належне. В нього сьогодні було аж сім сейвів. Тобто Кінарейкіну, ну, реально в цьому матчі треба респектнути. Він один з найкращих, напевно, по оцінці буде гравець. І ось не виходили в них десь стандартні положення, вони лупили з дальньої дистанції. От удари з дальньої дистанції в них вийшли. От Офорі пробив, ну не з дальньої, але все одно це був удар по воротах обвідним. І з дальньої дистанції поперечину вони влучили. Тобто моменти в них були доволі хороші, стріляли, і це добре, що не забили нам другий. Шанси залишаються на другий матч, дійсно хороші у Дніпра один. Да, не буде грати Сарапі, я думаю, можна Адамюком закрити цю позицію. Навіть той же Кравець може закрити, а зліва зіграти Каплієнко чи хтось інший. Так, так само Когут це, ну, з резерву футболіст, який в основному на заміну виходить, тому в цьому матчі не грав Бланко, і це була втрата. Не було його, він ще не відновився від травми, і ті, зараз от ходять чутки, що він хоче поїхати назад на батьківщину в Аргентину, да, і ми не знаємо, чи він зіграє в матчі другому, але його от не вистачало, його креативу. Лєднєв поки що теж сируватий, в принципі, на атаку мало що ми могли б відмітити від нього. От. І видно було, да, не вистачало. Плюс Ківінди теж не було, не знаю з яких причин, не було його саме в, навіть в запасі. Випустити, можливо, десь освіжити гру, тому що Гуцуляк уже під кінець втомився, хоча грав е, доволі непогано. Висновок, друзі, такий. При тому, як складався матч, результат хороший. Якщо брати в цілому, ну, це результат, і гра взагалі погана. Гра жахлива. Дніпра один, але ми виходимо з червоної картки. Тобто ми не могли до початку зустрічі навіть здогадатися, що ми будемо грати в дев'ятьох, в десятьох чи дев'ятьох. Тому, з огляду на те, що відбувалося на футбольному полі, один один хороший результат, який дає надію на прохід далі. Головне дисципліна зараз. Ну от в нас завжди щось не виходить. То гра не йде, блін, граємо, як не знаю хто. То червоні отримуємо, то привозимо пенальті, то ще щось. У нас постійно щось не так, ми не можемо нормально грати. Ну, але є шанси в другому матчі. Подивимося, чи це буде з виконуючим обов'язки, чи вже, вже все-таки підпишуть контракт з головним тренером. В будь-якому випадку бажаємо тільки перемоги Дніпро один, щоб наша команда пройшла далі, друзі. Прогнози свої пишіть на матч відповіді. Як ви вважаєте, по-перше, чи буде все-таки вже головний тренер у Дніпра один, і по-друге, чи Дніпро один все-таки здатен пройти цей Спартак Трнава. Я вважаю, здатен. Не вразив Спартак. Спартак Трнава не вразила взагалі. Я вважаю, таку команду треба проходити в рівних складах. При тому підбору виконавців, який є в Дніпро один, треба проходити. Не кажу, що спокійно, але в один м'яч можемо обіграти і все. Тому бажаємо тільки перемоги, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте теж в Телеграм. Дуже важливо, там і новини виходять, і сповіщення про стріми, і вихід відео. І дивіться інші відео на каналі, які виходять, я для вас їх роблю, тому переглядайте. Буду дуже вдячний. Ми чекаємо матч відповіді, друзі. Всім до нових зустрічей.